Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про агресію бджіл, адже це, ну, можна сказати, таке доволі поширене явище у нас на пасіках. І хотілося б сказати, чому це саме відбувається, чому бджоли стають агресивними. Адже, як відомо, що бджоли дуже давно живуть на нашій планеті, у їх дуже багато було ворогів. І бджолам потрібно було захищатися. І виживали саме ті колонії бджіл, у яких була підвищена агресія, тобто підвищена здатність захищати своє гніздо. Тому вони розмножились там і в різних місцях нашої планети є більш або менш агресивні бджоли. Тобто, де було більше їх природних ворогів, там більш агресивні бджоли залишилися. А де було менше природних ворогів, то бджоли стали менш агресивні, тому що не потрібно було так сильно захищати своє гніздо. І це інстинкт захисту гнізда, він такий самий, грубо кажучи, як і інстинкт роїння, це інстинкт виживання, що один, що другий. Що роїння, що інстинкт захисту гнізда або підвищеної агресії. Це такі інстинкти виживання у бджіл. Зараз, до прикладу, у нас ведеться вже доволі давно по всьому світу селекція стосовно зменшення оцього інстинкту роїння та зменшення інстинкту захисту гнізда, агресії. І тому, якщо бджолярі не ведуть свою селекцію у себе навіть на пасіках, не ведуть селекцію стосовно агресивності бджіл і роїння, то маємо як результат багато популяцій бджіл, які достатньо сильно мають агресію. До прикладу, мій дідусь, царство йому небесне, він завжди казав, що є три істини в бджільництві. І він твердо в них вірив до самої смерті. Перша істина – це що матка має бути тільки ройова, і він признавав тільки ройових маток. Друга істина – це чим зліші бджоли, тим більше меду носять. І третя істина, що не можна ніяких завозних бджіл тримати, потрібно тримати лише місцеву бджолу. Але ж яка там може бути місцева бджола, якщо вже дуже давно, скільки я себе пам'ятаю, стільки я чув, той Карпатку тримає, той якийсь привіз італійку якусь, у того кавказянка, і кожен що хоче, той і тримає. І якщо люди думали, що злі бджоли будуть більше меду носити, то, звісно ж, цей трутень від злих сімей покривав більшу частину маток під час обльоту молодих маток.
А злобливість саме передається через трутні. Тому і маємо такий результат. Дуже багато агресії. Тому якщо ви хочете, щоб ваші бджілки були спокійні, щоб у вас сусіди не бігали від ваших бджілок, намагайтеся відразу відбраковувати ті сім'ї, які мають підвищену агресію. Бо трутень з однієї такої сім'ї може покрити, ну, понад 100 маток неплідних. І будете мати проблему потім цей трутень з тих сімей, які вже отримали агресію через трутня, будуть передавати далі. І таким чином будемо мати великі проблеми з агресією. А коли розповідають, що бакфаст — це там гібрид якийсь, і в там другому, третьому поколінні вже вилазить агресія, це не від бакфаста агресія вилазить. Агресія в основному вилазить від тих сімей, які тримають поблизу, на трутні яких цих сімей облітуються ваші матки другого, третього покоління. Як може повилазити агресія у матеріалі, який, ну, там 20, 30, 40 років селекціонувався саме по миролюбності? Цього ж не може бути від матки, не може полізти агресія. Агресія завжди лізе від трутня. А від якого трутня, якщо у вас були там якісь місцеві бджоли чи там інші бджоли? Ви завели бакфасти і у вас там друге, третє покоління, почалася агресія. Звісно, це агресія не від бакфаста пішла, а від місцевого трутня. Тому це дивіться, відбраковуйте злі сім'ї, і буде у вас миролюбні бджілки. Все, слава Україні, всім до нових зустрічей.